Привіт, я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до НМТ ZNOHUB. І сьогодні ми розберемо з вами основні відмінності і схожості між еукаріотами і прокаріотами. Еукаріоти і прокаріоти – це класифікація організмів за тим, чи є ядра в їх клітинах, чи немає. Що таке взагалі ядро? Ядро – це як пакетик для ДНК в наших клітинах. Отже, до еукаріотів належать рослини, гриби, тварини, а до прокаріотів належать бактерії та археї. Археї – це теж бактерії, просто дуже-дуже древні. Так ось, в чому різниця? У одних є ядро, тобто пакетик для ДНК, а в інших немає ядра. Чому так сталося? Нащо взагалі той умовний пакетик, в якому має зберігатися ДНК? Бактерії дуже прості організми. Вони мають всього одну хромосому, відповідно, це одна молекула ДНК, вона в них кільцева, скручена, і вона може легко просто так лежати в цитоплазмі, їй не потрібно ніякий пакетик, щоб зберігатися. А от з ускладненням організації організмів, з ускладненням будови і функцій, з'являється потреба в тому, щоб зберігати ДНК разом в одному місці, тому що ДНК стає більше. Наприклад, у людей 46 хромосом, великих хромосом, це 46 молекул ДНК. І тому у нас є ядро. А у прокаріотів замість ядра нуклеоїд. Тобто ось така форма розташування ДНК в клітині, коли ця ДНК лежить вільно в цитоплазмі, нічим не оточена, це називається нуклеоїд. Але ядро – це далеко не єдине, чим відрізняються еукаріоти від прокаріотів. Знаємо такі мембранні органели, як комплекс Гольджі, ендоплазматична сітка, лізосома, вакуоля, мітохондрії, хлоропласти. Так ось всього цього немає в клітинах прокаріотів. У них всередині немає внутрішніх мембран, внутрішніх стінок. Уявіть собі клітину еукаріотів як велике місто, в якому купа будівель. І, відповідно, ці будівлі зі своїми стінами – це і є органели в клітинах, які виконують певну функцію. Лізосоми розщеплюють щось в клітині, мітохондрії утворюють енергію, а от у прокаріотів цього немає. Тобто, умовно, еукаріоти – це великі мегаполіси, а прокаріоти – це просто степ, в яких немає жодних органел. Майже немає. Зараз розповім вам про одну важливу органелу, яку треба знати, що вона у прокаріотів є. Так от, як же прокаріоти виживають, якщо в них всередині немає жодних будівель, жодних органел, хто ж виконує всі їх функції? У прокаріотів є таке поняття, як впинання внутрішні від зовнішньої мембрани їх клітини. Тобто це такі зигзаги, на яких сидять білки, якісь ферменти, якісь транспортери, які виконують усі функції, притаманні бактеріальній клітині. Так ось, щодо схожості між еукаріотами і прокаріотами. Я сказала, що в них є одна органела, яка є і в еукаріотів, і прокаріотів, і це рибосома. І фішка в тому, що це органела не мембранна, тобто це як пакет на вулиці, коробка на вулиці, а не будівля, в неї немає своїх стінок. Ну і тоді зрозуміло, що так як вона не мембранна, вона може бути присутня у прокаріотів, і основна її функція – це виробляти і синтезувати білки в клітині. Тобто давайте узагальнимо будову клітин еукаріотів і прокаріотів.
Еукаріоти, перш за все, мають ядро в своїх клітинах, і в цьому ядрі зберігається генетична інформація. Також еукаріоти мають різноманіття мембранних органел в своїх клітинах, тобто таких органел, які мають стінки, ну і, відповідно, вміст органели теж обмежений, щоб, наприклад, ферменти лізосом не розтіклися по всій цитоплазмі клітини і не порозщеплювали все, що не потрібно. Тобто ми маємо лізосоми, вакуолі, комплекс Гольджі, ендоплазматичну сітку, мітохондрії, хлоропласти, центріолі і рибосоми. А щодо прокаріотів, то вони в своїх клітинах ядра, по-перше, не мають, в них ДНК лежить вільно в цитоплазмі, і в них кільцева молекула ДНК, і вона називається нуклеоїд, тобто це не ядро, це нуклеоїд, і в них немає жодних мембранних органел, є лише немембранна органела, рибосома, яка синтезує білок. А замість усіх інших органел в них є внутрішні впинання мембрани, на яких сидять білки, які виконують різні функції синтезу, розщеплення, транспорту речовин в клітині. Ну і давайте розберемо типові завдання, які зустрічаються на НМТ з біології з приводу еукаріотів і прокаріотів. Під час визначення хімічного складу клітини бактерії виявлено ДНК. Укажіть елемент будови досліджуваної клітини, у якому міститься ця речовина. Ну і якщо це бактерія, то в неї не ядро, а в неї нуклеоїд. Тобто, факту нуклеоїд – це і є сама ДНК, так? Ось, ну, але тут написано, що ДНК міститься в нуклеоїді. Яка органічна сполука забезпечує збереження спадкової інформації в прокаріотів? Збереження спадкової інформації, що в еукаріотів, що в прокаріотів, це ДНК, тобто дезоксирибонуклеїнова кислота. Тобто беремо відповідь Г, нуклеїнова кислота. Для прокаріотичної клітини характерна наявність ядра. Ядро – це пакетик, коли ДНК стає багато. Бактерії маленькі, простенькі, і в них просто нуклеоїд. Ну ось мітохондрій в них теж немає, тому що немає жодних мембранних органел. Плазматична мембрана в них є, тому що плазматична мембрана – це по факту кордони самої клітини, це стіна самого міста, яка оточує саме місто. Ну і в цілому, так як це цілісна клітина, то прокаріоти і еукаріоти мають і свою зовнішню мембрану, яка називається плазматична мембрана. Ендоплазматичної сітки вони також не мають, тому що це, знов-таки, органела всередині клітини, а вони мають лише рибосому. Яку органелу можна побачити в клітині прокаріот? Рибосому, немембранну органелу, яка синтезує білки. Всі інші саме мембранні органели, вони не зустрічаються в клітинах прокаріот. Для прокаріотичної клітини характерна наявність, знов-таки, рибосом. Ні ядра, ні мітохондрій, ні ендоплазматичної сітки в них немає, тому що це все мембранні органели. Клітина якого організму зображено на рисунку? Якраз бачимо зображену прокаріотичну клітину, тобто бактеріальну клітину. Нагадую, що до прокаріотів належать бактерії і археї. Археї – це дуже древні бактерії. Ну і ми якраз чітко бачимо тут відсутність будь-яких мембранних органел. І єдине, що є, це в центрі нуклеоїд, тобто кільцева скручена молекула ДНК, яка лежить не оточена жодним ядром. Рослинна клітина відрізняється від бактеріальної тим, що її складником є Рибосоми є і у прокаріот, і у еукаріот. Тут єдина спільна для них органела. Клітинна стінка також є і у рослин, і у бактерій. Клітинна стінка – це так званий надмембранний апарат. Тобто є мембрана, сама стіна міста, а є ще зверху клітинна стінка над мембраною для додаткового захисту. Цитоплазма. Цитоплазма – це рідина, яка заповнює, вона така гелоподібна, яка заповнює будь-яку клітину. Так? Це як повітря в цьому місті. Так? Тому вона є і у прокаріотів, і у еукаріотів, а от ядро – це те, що притаманно лише еукаріотам, тобто рослинна клітина як еукаріотична має ядро, а прокаріотична не має. Рослинна клітина відрізняється від бактеріальної наявністю рибосом. Ні, рибосоми є і у прокаріот, і у еукаріот. Клітинна стінка теж є і у рослин, і у бактерій. Єдині, хто не мають клітинної стінки, це тварини, до речі. У тварин зверху над мембраною так званий глікокалікс, який має більш лабільну таку м'яку структуру. Тому що у тварин є таке поняття, як внутрішнє середовище організму, тобто наші органи всередині тіла захищені. Зверху у нас є шкіряний покрив, ось, який нас захищає, а от у рослин немає поняття внутрішнього середовища. В них дуже багато живих клітин, які контактують з зовнішнім середовищем. І у бактерій так само. Тому вони мають міцнішу клітинну стінку для кращого захисту. Комплекс Гольджі – це якраз мембранна органела, яка притаманна лише еукаріотам, у прокаріот, тобто бактерій, її і комплексу Гольджі не буде. На цьому все. Сподіваюсь, все було зрозуміло, а якщо ні, можете писати свої питання в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропускати майбутні відео.